Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 3248, місто Переяслав. Друзі, вітаю вас на каналі. Об'їхали автомобілі, повернулись у свою полосу, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки перед пішохідним переходом. Якби були пішоходи, звісно, надаємо перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Як починається іспит, є у маршруті номер 1. Будь ласка, дивіться, щоб не повторюватись в інших 7 маршрутів, їх взагалі 8. Всі ви можете їх подивитися на відповідному плейлисті на каналі. Тому, друзі, будь ласка, заварюйте смачну каву, дивіться і також донатьте мені на каву. Карта Приватбанку є в описі до цього каналу. Бачимо, у нас максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, знак 3.29. Діє цей знак до наступного перехрестя. Лежачий поліцейський, проїжджаємо його. Я проїжджаю на другій швидкості. Знов пішохідний перехід. І рухаємось прямо. Бачимо, зупинка у кишені. Якщо маршрутка вмикає лівий показчик повороту, будь ласка, пропускайте, тому що згідно правил дорожнього руху необхідно надати їй перевагу, якщо вона виїжджає саме з кишені і у населеному пункті. Якщо поза населеним пунктом, то не треба надавати перевагу, або якщо в населеному пункті не із кишені. Знову у нас зупинка громадського транспорту, бачили припаркований автомобіль, але ви ніколи так не паркуєтесь не тільки на іспиті, а й у житті. Тому що зупинка на зупинці громадського транспорту у нас заборонена і на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись на пішохідних переходах, на виїздах з прилеглих територій та 10 метрів до та після виїзду з прилеглої території та 10 метрів до та після пішохідного переходу. Це важлива інформація, бо інспектор може вас попросити, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тому враховуйте це, а також наявність чи відсутність знаку 3.34, зупинка заборонена. У нас тут кінець дороги з одностороннім рухом, але чомусь немає знаку попереджувального про двосторонній рух. Рухаємось далі. Бачимо знову пішохідний перехід. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, оця збоку та, що у нас є, вона позначає у нас узбіччя.
Пішохідний перехід, друга швидкість. І зараз ми бачимо знак 2.3. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. По головній дорозі у нас тут перевага. Нам повинні надати перевагу і рухаємось прямо. Це у нас вулиця Богдана Хмельницького. Ми тільки що їхали по Покровській вулиці. Тут у нас припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, об'їхали автомобілі, завчасно треба вмикати. І правий показчик повороту, повернулися в свою полосу. Тут, якби автомобілі не були припарковані, то можна і не вмикати повороти, бо тому що просто дорога змінює свій напрямок. Далі бачимо знак максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Не можна їхати зі швидкістю більше, ніж зазначено на знакові. Попереджувальний знак про пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, саме пішохідний перехід. І попереду у нас буде знак 4.10, дорога з круговим рухом. Друзі, і ось в цьому маршруті я вам покажу, чому лівий показчик повороту, він буде актуальний навіть при цьому, що правила дорожнього руху від нас не вимагають. Ось зараз ми заїжджаємо на круг, бачимо знак 2.1 дати дорогу. І у нас не вимагають правила вмикати цей поворот. І ми можемо побачити, що деякі водії вмикають, деякі не вмикають, воно все залежить ще від населеного пункту. Надаємо перевагу пішоходові і завчасно вмикаємо цей показчик повороту. Ще у нас пішоход, якщо навіть підійшов там метра на 3, на 5, все, краще вже пропускайте. Бачите, що йдуть, ось як оці дівчата. Ну краще було б їх пропустити. Я формально нічого не порушив, але щоб вам інспектор не зарахував це як помилку, будь ласка, надавайте перевагу трохи раніше. Так, нам необхідно надати перевагу. І у нас тут, бачите, ну, дві полоси, да, тут виходить, якщо так поділити, розмітки ніякої нема.
Хотів просто показати, воно не зовсім мене тут тепер водії розуміють, що я хочу робити. Ну, дивіться, ось я зараз йду на інший круг. Якби водій зараз у лівій смузі так з'їжджав, як оцей жовтий бус, то він не бачив би мого сигналу повороту, він може подумати, що я буду з'їжджати. Як оцей ось, бачите, позаду. Ні, він за мною все ж таки їде. А ось тут уже я вмикаю правий показчик повороту, правила дорожнього руху це від мене вимагають. Вмикнув, пропустив пішоходів, поїхав далі. Тому ви зрозуміли, коли я йду по кругу у правій полосі і буду з'їжджати не на той з'їзд, який передо мною, то автомобіль, який йде у лівій полосі, він не бачить моїх сигналів повороту і він може просто взяти і поїхати, типу він буде ще з'їжджати, він може подумати, що я там буду з'їжджати. <laughs> Знаєте, ну таке, в общем. Я був у різних ситуаціях, тому ось краще робіть, вмикайте той неправильний показчик повороту лівий. До речі, в Києві на Туполєва за те, що ви під'їхали до круга і не вмикнули лівий показчик повороту, вам це рахують як помилка. Як вам таке? В правилах дорожнього руху такого нема, але інспектори, таке щось виліз на смугу зустрічного напрямку, але інспектори вимагають від цього, як вам таке, що... І вони ще кажуть, ви мені нічого не докажете, то що це безпека. Ну, за безпеки, да. Ну, якби, да, ось як така ситуація, як я зараз розказав, це задля безпеки. Додаткова смуга у нас з'явилася, перелаштовуємось у праву полосу. Вимкнули показчик повороту, щоб не думали, що ми будемо з'їжджати праворуч. Тому, друзі, деякі інспектори по-різному там можуть приймати іспит. Припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову наліво, повернулися в свою полосу і продовжуємо рух. Бачимо, у нас тут автомобіль, дивимося в ліве дзеркало, не дивлячись на те, що ми тут у правій полосі, рухаємось прямо. У нас суцільна лінія розмітки, будь ласка, і на узбіччі, і там, де розділяє зустрічну смугу з нашою, тому звертайте на це, будь ласка, увагу. Так, у нас тут головна дорога повертає праворуч. Ми маємо перевагу і повертаємо, не наїжджаючи на оцю суцільну лінію розмітки. Уперлись в автомобіль, вмикнули показчик повороту. Об'їхали, правий показчик повороту, повернулись. Пішохідний перехід. Нагадаю, якби за ним утворився затор, який змусить вас зупинитись на пішохідному переході, то вам не можна продовжувати рух згідно пункту правил 18.6. Продовжуємо рух прямо.
Знову пішохідний перехід у нас. Ось як людина підійшла, бачите, ось краще отак от її вже пропускайте. І відновлюємо рух. Знову пішохідний перехід, будь ласка, дивіться, їх тут багато. Прямо у нас бачимо, в'їзд заборонено, на ту полосу не можна їхати. І ми тут займаємо крайню праву полосу і рухаємось прямо. Дорога тут не зовсім така гарна. Бачимо знак 4.1. Це він встановлений спеціально, щоб люди не повертали на заправку по зустрічній смузі, там вже по території саме заправки. Але <laughs> я знаю, деякі автозаправні станції спеціально розвертають цей знак. І цей, до речі, трохи якось незрозуміло був, куди повернутий. Але є в Києві, я знаю, що спеціально на Оболоні, до речі, принаймні, повертають так, щоб в зворотню сторону я повертаю, щоб більше клієнтів заїжджало на заправку. Давайте ми зараз виконаємо випередження. Це саме випередження, бо ми рухаємося в одному напрямку, у нас дві смуги в одному напрямку. Якби це було з виїздом на смугу зустрічного руху, то це був би обгін. Припаркований автомобіль об'їхали, подивилися обов'язково у праве дзеркало, бо там вже може хтось з'явитись. І подивили, і повернули краще голову. Для чого? Щоб нікого, по-перше, не загубити у сліпій зоні, а по-друге, щоб інспектор чітко бачив, що ви дивитесь у те дзеркало. Щоб не було там потім, що а я дивився, а ти не дивився. Ну, для цього є камера, але щоб не доходило до всяких таких конфліктних ситуацій, краще, в тому числі для цього. Та й себе прилаштовувати, щоб дивитись, повертати голову, бо в сліпій зоні хтось може підлізти, ви можете не побачити. Тим більше не у всіх автомобілях, це більш сучасних зараз датчики сліпих зон у цих зеркалах наружнього виду. Ну, а ще взагалі це така корисна звичка. І рухаємось прямо. У правій полосі. У нас тут виїжджають автомобілі з Золотоношського шосе, там теж є маршрути, дивіться, будь ласка, на каналі. Коли там їжджу по тих маршрутах. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали, повернулись у свою смугу, все по зеркалам дивимось. І у нас тут закінчується дорога з одностороннім рухом, але знову ж таки нема знаку про попередження про двосторонній рух.
Рухаємось прямо. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Друзі, є така порада. Я поки там деяких знаків не буду, я буду давати деякі поради там на ваше водійське життя майбутнє. Ну, по-перше, що хочу сказати, що автошкола вам не все дає, що вам потрібно знати. Це ж, звісно, я думаю, це всі розуміють, тому, будь ласка, там читайте, дивіться відео, в тому числі у мене на каналі, розвивайтесь. Тому що для безпеки дорожнього руху і для взагалі водій повинен знати більше інформації, ніж зараз сучасна автошкола надає. Раніше і було, що вивчали і, коли я ще навчався, і будову автомобіля. Ну, у мене якби є освіта, я більш детально вивчав будову автомобіля повністю. Ну, зараз не про це мова. Про те, що ви якісь банальні речі ви повинні знати. Що куди заливати, де омивач, де охолоджувальна рідина, де масло, де жидкость ГУР і все інше таке. Тобто такі елементарні речі ви повинні знати. Ну я зараз про безпеку дорожнього руху кажу, що то, що автошкола не все, на жаль, надає, тому навчайтесь. І, звісно, було б краще, якби піти на курси екстремального водіння. Це взагалі було б чудово. І краще це робити, наприклад, взимку, коли випаде сніг, і можна там щось на майданчику трохи повимальовувати на автомобілі цієї автошколи, яка предоставляє. Так, у нас тут бачимо знак 30 км на годину, максимальне обмеження швидкості, знижуємо швидкість і їдемо. Діє він до наступного перехрестя, або поки не скасується відповідними знаками дія цього знаку. Тому, друзі, з одного боку, краще на автомобілі, якби це екстремальне водіння проходити на автомобілі цієї автошколи, ну вона не автошкола називається, там курси, якби. З іншого боку, краще на своєму, тому що вам же ж їздити на своєму автомобілі. Тому якщо на своєму, то краще це взимку робити, коли сніжок випав і по снігу менше йде знос, звісно, чим більше снігу, тим краще. І ви зразу відчуєте габарити автомобілю, ви почуєте після першого заняття, вийдете і ви вже іншим водієм вийдете. Там зазвичай по 4 заняття, десь там по 2 години. Це не реклама, це вам просто, я ж не називаю ніяких адрес, нічого. Тобто, де вам зручно, там, чи в Києві, чи де, чи ви будете проходити ці курси. Просто я вам кажу, що підвищити безпеку дорожнього руху. Тому що всі ми їздимо по дорогам, щоб рух був безпечний, краще вміти гарно їздити. І нагадаю вам, що гарний водій не той, хто гарно їздить, а той, хто вміє Вичислити поганого водія, який порушує правила дорожнього руху. Хоча з першою частиною цього прислів'я я не згоден, тому що треба вміти гарно їздити і виявляти водіїв, які їздять неправильно. Ну як їх можна виявити? Там взимку у нього сугроб буде висіти на криші, да, там, наприклад. Або він взагалі там дворниками почистив сніг, все, весь салон все заліплене, весь автомобіль закритий снігом, він їде. У нього той сугроб може злізти і перекрити йому пів лобового стекла, і він не побачить вас, коли ви зупинитесь на світлофорі чи на пішоході, на пішохідному переході. Тому, ну, таке, в общем. Поворотники, якщо не вмикають, бачите, їдете за автомобілем, він не вмикає поворотники, там не вмикнув, там, ну все, вже понятно, що зрозуміло, що він там десь буде потім їхати і десь його не включить. Ще десь, де це буде важливо і критично важливо для інших учасників дорожнього руху, не тільки для вас. Що він може зіткнутися з іншим автомобілем, а ви були просто поруч. Також може бути якесь касання произойти. Тому, друзі, дивіться, взагалі, голова повинна крутитись на 360 градусів, дивіться там в зеркало з салону і заднього виду, коли зупиняєтесь на пішохідному переході на світлофорі, бо можете допомогти там ступенчато зупинившись трохи тому, хто там не дотримується безпечної дистанції. Я вам нагадаю, що безпечна дистанція, зараз, до речі, буде у нас, тут все ж таки варто перейти на другу швидкість. І тут аварійно небезпечна ділянки дороги у нас. І звуження полос з лівого та з правого боку. Тут у нас на цьому місточку погане покриття, тут деформаційний шов оцей такий досить розбитий. Тому краще його проїжджати при заїзді і при з'їзді на швидкості десь 10 км на годину. У мене була друга передача. Бачимо, що у нас головна дорога йде праворуч. Це ми виїжджаємо на дорогу Т-1032. Вмикаємо правий показчик повороту. Ох і дорога. І повертаємо. Йо-моє, блін. І, друзі, зараз нам необхідно розвернутись. Тут інспектор може в декількох містах вас попросити, але ми будемо розвертатись саме тут.
Вмикаємо лівий показчик повороту. Він виключився, контролюємо цей момент і виконуємо розворот. Знову ж таки дивимось у зеркало ліве. Нікого нема, продовжуємо рух. Бачимо, у нас головна дорога, тут трохи посвіжіший знак, там тільки сама табличка, а тут ще й знак у нас є, чудово, вообще супер. І повертаємо ліворуч з лівим показчиком повороту. Тут вже ж їдемо на другій передачі, тут страхіття просто. Ще я витискаю щеплення і дотормажую основним гальмом, то проїжджаю це все ухабини на швидкості 10 км на годину. Бачимо, у нас табличка про наш сервісний центр 3248 МВС України. І рухаємось прямо. Також можна надати деякі поради з приводу того, що коли ви їдете, наприклад, і у вас запаркована дорога там зліва, справа, і там, ну, явно небезпечно їхати там зі швидкістю там з дозволеною, там зазвичай там може бути обмеження там 30-40 км на годину. Ось бачимо, дивіться, у нас швидкість цього тракторця, дивіться, яка у нас. Ну, зараз ми рухаємося 10 км на годину. Ми можемо, в принципі, зробити обгін. І цей також вже обганяємо, вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось. Бачимо, ми порушили, ну, об'їхали, перетнули, верніш, суцільну лінію розмітки. Але, друзі, ми дотримались правил дорожнього руху, тому що ці трактори, вони їхали зі швидкістю менше 30 км на годину. І в інший спосіб, як це вказано в правилах, ми не могли їх об'їхати. І рухаємось прямо. Тому, друзі, коли запарковані автомобілі, і ви бачите, що там може вискочити там чи дитина, чи якась тварина, чи ще щось там може відбутись, тому так трохи там розігнались, там, наприклад, до швидкості, до безпечної, там 30-40 км на годину. Можна зняти ногу з педалі газу і повісити ногу над педаллю гальма. Для чого це необхідно? Це необхідно для того, щоб Ви швидше відреагували на зміну будь-яку зміну обстановки на дорозі і зупинились. То що оця одна секунда, коли ви перетягнете ногу з педалі, переставите з педалі газу на педаль тормозу, вона дуже багато чого значить, ця одна секунда. Ось дуже багато. Тому ось така коротенька порада, можете, будь ласка, ох і дорога. Не виїжджаю на лінію суцільної, на зустрічному напрямку, щоб для вас це все показати спеціально. Тому, друзі, дуже вам буду вдячний за ваші донати на карту Приватбанку, яка є в описі цього каналу. Ще й вставлю її, мабуть, і в опис для цього відео. Хто скільки зможе, будь ласка, буду вдячний. Ох. А також, друзі, будь ласка, дотримайтесь безпечної дистанції. Безпечна дистанція – це відстань у нас до транспортного засобу, який рухається попереду. І якщо в разі його раптового зниження швидкості або раптової зупинки, ви зможете зупинитись без зіткнення та будь-якого маневру. Ось така безпечна дистанція. І вона ж може бути у нас зараз одна, а взимку інша. Тому це все враховуйте. Взагалі-то є правило 3 секунд. Саме краще дистанцію вимірювати. Інколи питають, скільки метрів треба до попутного транспорту, який рухається попереду, скільки треба тримати. Так не вирухаєш скільки метрів, а скільки, яка швидкість у тебе, а яке у тебе покриття, да? Ну, багато є питань, які можуть повлияти на відповідь на це запитання. Тому правило 3 секунд. Як воно, що це значить правило цих 3 секунд? Наприклад, ми зараз їдемо, бачимо отой стовп, та йо-майо. Бачимо отой стовп. І рахуємо до нього секунди. Раз, і два, і три, і. Ось ми проїхали. Все. Тобто на отакій відстані ви їдете попереду автомобіля, ось побачили, що він проїжджає там біля оцього там знаку пішохідного переходу. Все, і ви починаєте рахувати. Якщо у вас є 3 секунди, то це ви рухаєтесь безпечною дистанцією. Це саме краще, вона повинна, безпечна дистанція, вона повинна рахуватись в часі, а не в відстані. Що відстані це неправильно. Хто вам там скаже 100, 200 там, метрів, там, 300, 500, це неправильно. Відстань, все. Тобто в часі. Що на трасі, що у місті, воно завжди буде однакове. Рухаємось. Тут у нас розмітка якась є.
Вона тут з'являється вже. До речі, крім того, що всі інші маршрути, всі 8, вони будуть на каналі по одному, в плейлисті відповідному. Ще й буде відео, де будуть склеєні всі ці 8 маршрутів в одному. Там десь годинки воно буде на 3 десь приблизно. Може, кому як зручніше, знаєте, може хтось там добавив це відео в ізбрані там собі і дивиться потихеньку. Хтось там по одному маршруту дивиться. В общем, все для вас. Будь ласка, дивіться, передивляйтесь і... Бо по Переяславу немає жодного відео, жодного маршруту на Ютубі зараз. Тому, будь ласка, це, я думаю, для вас як буде знахідка. Якби я отримував би зараз права, то я би просто, якби мені хтось дав таке відео, я був би безмежно щасливий. Передивлявся б його і передивлявся. Тому що, ну це дуже важливо. Як я вже казав в попередніх відео, можливо і в цьому, що водій, який приїжджає в інше місто, він трохи розгублений, він не знає ситуації, він та дорожні знаки знає, їздити вміє, але ситуації не знає. А то що казати про новачка, який тільки сів в автомобіль здавати іспит? Тому, друзі, будь ласка, ми під'їжджаємо до сервісного центру, зупиняйтесь там, де вам накаже інспектор, але з дотриманням правил дорожнього руху. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!